Самохідну мінометну нону, із якої у понеділок терористи вбивали мирних мешканців у найгустіше заселених районах Слов'янська, схоже, саму наздогнала смерть. Принаймні у штабі антитерористичної операції виведення із ладу самохідного міномета підтверджують. Навіть кажуть, що то була ціла спецоперація контрдиверсійного українського загону. З півночі Донецької області про головні обставини чергового дня АТО Руслан Ярмолюк.
Тут немає паніки, хоча увесь день і ніч ці українські хлопці під вогнем бойовиків.
Важко, досить тут важко. Дивлячись на те, що вже місяця по три вдома вже не були ми. То важкувато всім тут. Ну, це ж наша рідненька Україна. Треба неї захищати від ворога.
Десантники-контрактники, резервісти-самооборонівці та мобілізовані міліціонери. Єдине, що їх різнить – екіпіровка. Форма секонд-хендівська, броники найнижчого рівня захисту, поміч волонтерська.
Нас забезпечує наш колектив. Другі люди, ну, присилають нам допомогу.
Біля блокпоста викопали землянку на 8 чоловік, ховаються від мінометних обстрілів, а вони тут часті.
У бойовиків у Слов'янську вже відпрацьована тактика. Спочатку вони обстрілюють наші позиції з мінометів, а потім якомога ближче намагаються підійти до наших позицій. І тоді починається бій. І так кілька разів на день. Блокпост біля комбікормового заводу вже в околицях Слов'янська. Звідси до міста якихось 800 метрів.
Зі Слов'янська їдуть біженці. Аліна везе двох своїх дітей і двох племінниць до Святогорська. Сьогодні у місті сепаратисти обстріляли школу, завалився дах. Скільки поранених, ніхто не знає.
Сегодня вывозят очень много деток, потому что, ну, боятся все люди. Сегодня стреляли, причем очень сильно, в школу попали. Попали в школу. Многие дети сейчас у нас, вот мы живем возле школы одной, спускаются в подвал из дома, спускаются, ну, в школу идут. Ну, страшно.
Марина старшокласниця зі Слов'янська тікає з тіткою та сестричкою.
Из города.
Останнього дзвоника дівчинка не дочекалась. Навчання припинилось місяць тому.
Многие выехали из города.
Обстріл застає родину й тут. Бойовики стріляють по посту. Авто з дітьми на швидкості рятується. Бойовики обстрілюють тепер не тільки позиції сил АТО, а й житлові квартали, аби все приписали українським військовим.
Есть такой магазин «Браво» возле педуниверситета. Ну, так жители говорят, что там стоит, ну, вот эта самоходка минометная, которая пуляет на Карачун. С Карачуна в ответ бьют. Одни с жилых массивов, другие на жилые массивы.
Нону сепаратисти ховають за будинками, стріляють по горі Карачун, яку контролюють сили АТО, й швидко пересуваються. Машину смерті таки вирахували спецпризначенці і у ході операції пошкодили.
Є інформація, що в результаті спеціальної операції, проведеної українськими військовослужбовцями, самохідна артилерійська установка «Нона», яка раніше була захоплена бойовиками, цієї ночі була пошкоджена. В даний час ми з'ясовуємо, чи в змозі далі ця установка виконувати завдання.
Терористи зброї не складають, більше того, готуються нібито підірвати цистерни з сірчаною кислотою, які захопили на залізниці. Їх замінували. Руслан Ярмолюк, Андрій Поставець. Новини 2+2.